Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Заступника міністра енергетики звільнили і затримали через корупцію. Олександра Хейла підозрюють в отриманні хабаря на $500 000. Ці гроші він вимагав із підприємців за видачу дозволу на евакуацію унікального обладнання із зони бойових дій. Правоохоронці дізналися про корупційну схему від начальника затриманого, міністра енергетики Германа Галущенка. Хейлу загрожує до 12 років тюрми. Також викрито трьох його спільників. Хворих на коронавірус у липні побільшало у 6 разів. Про це заявило у МОЗі. Для порівняння, у червні в Україні було 2 тисячі хворих на ковід, а вже у липні їх стало 12 тисяч. Натомість цієї кількості хворих госпіталізовано лише 2,5 тисячі. У МОЗі кажуть, що цей показник не є значним, тому вводити масковий режим або карантин поки не планується.
На щастя, це все є мутацією навколо однієї великої групи омікрон. Таким чином, це той підвид, який не викликає, скажімо так, важких форм захворювання у людей, у тих людей, які вакциновані або мають, скажімо так, ревакцинацію в тих випадках, коли вона їм показана. Тому такі показники, які ми зараз спостерігаємо в Україні, вони ще не говорять про те, що почався епідемічний сезон, або що треба вводити якісь конкретні обмежувальні заходи.
Загалом на території України циркулюють 10 субваріантів штаму «Омікрон», у тому числі і флірт. У вакцинованих людей перебіг захворювання фліртом не є важким, але щоб запобігти ускладненням, медики радять отримати ще одну дозу нової вакцини.
Для тих, хто раніше ніколи, ніколи, ніколи не проходив вакцинацію, рекомендована лише одна доза для МРНК вакцин. Саме ми її використовуємо в Україні. Бо є докази, що на даний момент часу цього достатньо. А це вакцина, яка вже адаптована під варіант Омікрон. І коли задають питання, чи флірт перебігає більш легко, треба брати до уваги про те, що багато людей вже зустрілися з диким вірусом, який викликав COVID-19, пройшли вакцинацію, і ми рекомендуємо після перенесеного COVID-19 все одно отримувати дозу вакцини. Це краще для імунної системи, краще її тренує, аби захиститися від тяжкого перебігу.
48 фотографій розташували біля пам'ятника Дюку. На світлинах докази репресій росіян проти кримських татар та місцевих активістів. Ці фото протягом десятирічної окупації півострова зробили громадянські журналісти. З міркувань безпеки імена авторів не розголошуються. Ця виставка – нагадування про політв'язнів, яких за надуманими приводами затримали або ув'язнили росіяни.
То є там такі дуже абсурдні адмінпорушення, скажімо так, наприклад, за те, що жінка зробила жовто-блакитний манікюр, або що там заспівали десь червону калину на весіллі і за це там оштрафували майже піввесілля. Ну, тобто, це такі, на наш погляд, дуже звичайні речі, які для росіян видаються дуже страшними, і вони називаються дискредитацією Збройних сил Російської Федерації. Станом на зараз ми знаємо про те, що 913 таких адмінсправ є в окупаційних судах в Криму. Тобто людей притягували за такі моменти спротиву, і щонайменше 913 таких акцій спротиву відбулося з 24 лютого 2022 року. Проте, звичайно, їх же ж набагато більше, бо, на щастя, не за всі такі випадки людей штрафували.
Також під час виставки бажаючі могли написати листа політв'язням. З початку окупації Криму їх 318. 216 із них є кримськими татарами. Такі дані Кримсько-татарського ресурсного центру станом на березень цього року.
За межами України, в Україні, кожна ініціатива подібна, вона наближує кожного політв'язня, наближує його шанс на певний обмін. За ініціативи голов держав, партнерів, за ініціативи помітних у світі громадських діячів чи релігійних діячів. І є ще один момент. Так, ми можемо їх обмінювати, ми можемо їх чекати, але ми маємо їх підтримувати так, щоб вони їх знали. Це стосовно листів.
Одесити зустріли олімпійських чемпіонок Олену Кравацьку та Аліну Комащук. Фехтувальниці у складі української збірної вибороли золото на Олімпіаді у Парижі. Для обох це вже друга олімпійська медаль. У 16-му році вони виграли срібло на командному турнірі. Додам, на цих Олімпійських іграх Україна отримала найкращий результат за кількістю нагород. Наші спортсмени повернулися із 12 медалями. Вони здобули 3 золота, 5 срібних та 4 бронзові медалі.
Ціль була показати своє фехтування та забрати золото з Олімпіади, тому що срібло в нас було, потім ми взагалі не потрапили на Олімпіаду. І зараз був дуже-дуже складний етап підготовки, тому ми вірили до останнього і всередині ми знали та були впевнені, що ми своє привеземо додому. І, звісно, були наші українці, які підтримали, але дуже багато було французів, і які дійсно кричали «Україна», кричали за нас. Ну, це було дійсно приємно і дуже неочікувано.
Ми зробили те, чого мріяли, і до сих пір в мене немає усвідомлення, чи це була Олімпіада, чи ми виграли Олімпіаду. У мене ще немає. На Олімпіаді не найскладніший момент був до. Напевно, коли відбір був найскладніший період. Ти або їдеш, або не їдеш на Олімпіаду, це було складно. На Олімпіаді вже один день вирішує багато чого.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.